Шановні друзі, сьогодні ми вас вітаємо у нашій майстерні з ремонту автомобілів у Шосткинському вищому професійному училищі в зв'язку з тим, що у нас почала- почався тиждень професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Наразі у цій майстерні група нуль один двадцять чотири, це хлопці, які прийшли після дев'ятого класу. Займаємося тим, що ремонтуємо, обслуговуємо механізми, деталі, вузли автомобіля. А чим же їм подобається навчатися в нашому закладі, вони теж розкажуть. Женя.
Мені подобається збирати та розбирати та збирати двигун.
Добре, Даніл.
Мені подобається лазити в двигунах та бути у маслі.
Мені подобається пізнавати щось нове.
Мені подобається все, що вони там сказали.
Сашко. Чим тобі подобається?
Мені подобається тим, що я на кожному уроці дізнаюся щось нове.
Отже, шановні друзі, шановні жителі нашого міста, гості нашого навчального закладу, якщо ви теж хочете навчитися ремонтувати авто, обслуговувати їх якісно, приходьте до нас, ми навчимо.